Всім привітик! Дозрівають далі наші земклуніки. По суничці садовій ми з вами вже проходились. Давайте подивимось, які ці земклуніки. Поїхали. Це у нас фрамбері. Вона чимось схожа на місце Шиндлер. Вона така смачненька, не дуже вона крупна, як бачите. Ось так вона виглядає. В неї смак лісової полунички, навіть малинки. Погано відривається. Вона дуже смачна. Дар у нас вже майже відплодоносив. Тут він ще є. Ще є ось така суничка на дарі. Чи земклунічка. Є він тут, його вже мало лишилось, але мало хто сюди у нас доходить, вже остання геть дрібненька. І покажу вам зараз холковську. Дивіться, ось так виглядає холковська. Ну, якщо порівнювати її, вона темніша. Вона чимось схожа у нас на купчиху. Зараз ми візьмемо, побіжимося далі. Ось, дивіться, така форма ягід. Кажуть, що це покращена купчиха. Ось така, це однорічні кущики. Ось така вона. Нічого не бачу в екрані, сонце сліпить. Сподіваюсь, що вам видно. Ось так виглядає вона. Тут уже шпаки попрацювали. Ну, вона така доволі крупніша. Це не купчиха, лист геть інший. Вона відрізняється. Зараз я заберу ще ось цю дар. Так, це у нас світі або лакомка. Це не земклуніка, але це теж така селекція. Дуже-дуже вона смачна. Недаром її назвали лакомка. Ось так її тут багато. Ви бачите. Тобто її тут вже клювали, вибирали. Ось така вона темненька. Зараз куштуємо. Вона дуже солодка, ароматна. Ось так вона виглядає. Це у нас лакомка. Як бачите, її тут досить-досить багато. А ось наша купчиха. Ну, лист ось такий кучерявенький. Тобто так, вона схожа з холковською і з даром. Чимось схожа. Ну, ось така в нас купчиха.
Дивіться. Вона м'якіша. Її так багато, багато, багато. Геть дуже багато. Ось така вона. Зараз я її покладу. Це у нас купчиха, купчиха. Ну, от такої форми, такого розміру вона у нас. Сильно великих у нас немає чомусь в цьому році. В минулому році була крупніша, а це у нас б'янка. Ось така ягідка, яка всередині біла. З ароматом ананасу. Вона тут є. Бачите, така бліда-бліда. Ось так. Кущі дуже великі, пологі. Якщо підняти, ось подивіться. Ось наша б'янка. Листя заважає, бо воно дуже-дуже крупне. Так виглядає б'янка. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока. Я вже сказала вам пока, але забула продегустувати. Давайте я скуштую, дуже хочу скуштувати холковську. Ось така вона. Дуже гарний смак. Зараз порівняємо її з купчихою. Так, де в нас? Це у нас купчиха. Холковська солодша. Смак майже однаковий. Що в купчихі, що в холковській. Дар. Дар не має такого вираженого аромату лісової суниці, але ж все-таки теж смачна. Ну і скуштуємо лакомку. Ця солодша. Ця солодша набагато, але все-таки із земклунік я б вибрала холковську. Вона дуже солодка. Так що всім гарного дня. Саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.